Єлеопомазання – це таїнство хворих. У ньому людина зустрічає Ісуса, який втішає її і дає сили переносити страждання. Деякі хворі через це таїнство навіть отримують зцілення. Таїнство єлеопомазання можна отримувати не один раз. Вік хворого не має значення. Священник намащує чоло і долоні хворого освяченою олією. В особі священника сам Ісус Христос стоїть біля ліжка хворого і дарує йому безмежну Божу любов.